В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк наголосив на необхідності люстраційної перевірки кандидатів на посади заступників міністрів, керівників центральних органів виконавчої влади, державних компаній та акціонерних товариств. Про це він заявив на першому засіданні новопризначеного Кабінету міністрів України в середу 3 грудня. Арсеній Яценюк звернувся до міністрів, нагадавши, що ухвалено закон України про очищення влади. Як міністри, так і всі кандидати, яких ви повинні подати на посади заступників міністрів, керівників центральних органів виконавчої влади, державних компаній, акціонерних товариств та інших суб'єктів, які знаходяться в компетенції уряду, повинні пройти люстраційну перевірку. Кожен міністр має всю повноту влади в міністерстві і всю повноту відповідальності. Ви самі підбираєте заступників, самі підбираєте керівників. З мене питає парламент, я питаю з вас, а з нас питає український народ, наголосив прем'єр-міністр. Міністерство оборони має намір виділяти 60% відомчого житла учасникам антитерористичної операції. Ми вводимо новий підхід до розподілу житла, за яким 40% квартир надаватиметься згідно гарнізонної квартирної черзі, а 60% матимуть статус службових і розподілятимуться в першу чергу серед учасників АТО. Про це заявив міністр оборони Степан Полторак. Згідно з повідомленням, це рішення міністр оборони прийняв після розгляду звернення 100 ветеранів військової служби, яким свого часу видали оглядові ордери на квартири у Феодосії. Полторак запропонував порядок розподілу житла, за яким у ветеранів військової служби, які повинні були отримати квартири у Феодосії, з'явиться перспектива отримати житло в інших військових гарнізонах з урахуванням терміну їх перебування у квартирній черзі. Нагадаємо, Рада проголосувала за нового старого міністра оборони. Віялові відключення електроенергії припиняться при скороченні її споживання на 15%. Про це сьогодні на нараді за участю представників енергоємних підприємств областей України заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин, повідомляє прес-служба відомства. Якщо обмеження складе 15%, ми побачимо, що спокійно проходимо період пікових навантажень. Негайно буде направлено звернення до Укренерго щодо припинення відключень, сказав Демчишин. Він також запропонував підприємствам здійснити перехід на роботу в нічний час. Нагадаємо, раніше Міністерство палива та енергетики України в якості альтернативи віялових відключень запропонувало добровільне обмеження споживання електроенергії промисловими підприємствами.
Це нормальне відношення, коли я звернусь до споживачів і вони добровільно будуть себе обмежувати в піковий період, щоб не їх не відключали неочікувано і не планомірно, а вони, розуміючи, що там з 17 вечора до 21 вечора вони будуть обмежити своє споживання для того, щоб згладити вечірній пік навантаження. В принципі, така сама просьба і звернення до всіх споживачів, включаючи населення. Якщо є така можливість погладити чи постирати в інший час, в нічний період, в нічний час, це суттєво допоможе системі.
Одеські правоохоронці викрили групу квартирних злодіїв. Свою протиправну діяльність любителі легкої наживи розгорнули в приватному секторі Суворівського району Одеси. На їх рахунку близько 15 фактів привласнення чужого майна.
У поточному році до Суворівського райвідділу міліції зі схожими заявами звернулися кілька громадян, які проживають в приватних будинках району. Скориставшися відсутністю господарів, в їхні оселі проникали невідомі, забирали найбільш цінні речі і з викраденим приховувались. Перевагу зловмисники віддавали грошам, ювелірним прикрасам, негромісткою побутової та оргтехніки, однак не гребували й іншими дорогими речами. Матеріальний збиток, заподіяний візитом непрошених гостей, іноді досягав декількох десятків тисяч гривень. Так, з будинку на вулиці Ядова невідомі викрали 50 тисяч доларів, норкову шубу, золоті та срібні прикраси, мобільний телефон, два ноутбуки, фотоапарат, французькі парфуми, електронний перекладач і інше на загальну суму 115 тисяч гривень. У господарів будинку на вулиці Літній вони увібрали на 64, а в провулку Крижанівський майже на 32 тисячі гривень. За вказаними заявами були розпочаті кримінальне впровадження. Проводячи досудове розслідування, співробітники міліції звернули увагу на схожість почерку зловмисників. Зокрема, в будинку невідомі завжди потрапляли через вікно. Те, як спритно вони віджимали металопластикові вікна, наштовхнуло правоохоронців на думку, що ці крадіжки не лише справа рук одних і тих же людей, а до того ще й не новачків на кримінальному поприщі. Було здійснено ряд слідчо-розшукових заходів, що дозволили встановити і затримати правопорушників. Як з'ясувалося, припущення міліціонерів були вірними. Підозрюваними виявились троє непрацюючих жителів області. Раніше вони мали судимості, в тому числі і за крадіжки. Приятелі зізналися, що обкрадали будинки одеситів спонтанно, керуючись при виборі їх зовнішнім виглядом. З цією метою чоловіки на автомобілі приїжджали в обласний центр і відразу ж відправлялися в приватний сектор. Один з них, водій, залишався в машині, а двоє інших уважно оглядали будівлі. Побачивши двір, де, на думку спільників, було чим поживитися, вони починали діяти. При цьому правопорушників не зупиняла ні денний час доби, ні навіть наявність в дворі собаки. Остання певною мірою навіть допомагала зловмисникам реалізувати задумане. Якщо у відповідь на тривалий гавкіт тварини не з'являвся господар, вони переконували, що вдома нікого немає. Поклавши викрадене в автомобіль, приятелі зникали з місця події. Золоті вироби вони здавали в ломбард, цінні речі продавали, а гроші ділили між собою, витрачали на власні потреби. Майно, яке не вдалося збути відразу, чоловіки зберігали у себе вдома.
В настоящее время следственным отделом Задержанным объявлено о подозрении по признакам части 3 статьи 185 Уголовного кодекса Украины «Кража».
Під час санкціонованого обшуку, проведеного за місцем їх проживання, співробітники міліції вилучили різноманітну біжутерію, срібні й золоті прикраси, телевізор, ноутбук, а також декілька фотоапаратів і відеокамер. В даний час досудове розслідування триває. Затриманим повідомлено про підозру за частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. В якості запобіжного заходу двом з них обрано утримання під вартою, а третій – домашній арешт. Крадіжка, поєднана з проникненням у житло, може коштувати чоловікам позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.
Фальсифікованій горілці не судилося потрапити на новорічні столи одеситів. Три цеха з виготовлення алкогольних напоїв підпільно працювали на Одещині, аж поки туди не завітали санкціонованим обшуком пильні правоохоронці.
Співробітниками управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю Одещини в рамках розслідування кримінального провадження встановлено, що на території області здійснюється незаконний обіг підроблених марок акцизного збору України, які в подальшому використовуються для виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв. Працівники міліції з'ясували, що до виготовлення підроблених марок акцизного збору України причетні одесити, які налагодили на території області незаконне виробництво алкогольних напоїв та використовують ці марки для наклеювання на скляну тару. Зараз незаконна діяльність підпільних цехів з виробництва фальсифікованих алкогольних напоїв припинена. Під час проведення санкціонованих обшуків звідти були вилучені понад 4 тисячі пляшок готової лікеро-горілочної продукції, 1800 літрів, підготовленої для розливу спиртної суміші, близько 3,5 літрів спирту, близько 39 тисяч підроблених марок акцизного збору України, 3 пристрої для купажу пляшок, понад 10 тисяч пробок, майже 4,5 тисячі порожніх пляшок, 9300 етикеток, обладнання для розливу, а також чорнові записи та бухгалтерські документи. Вилучені вироби та марки акцизного збору України направлені на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Головного управління МВС України в Одеській області.
На территории Одесской области осуществляется незаконный оборот поддельных марок акцизного сбора Украины, которые в дальнейшем используются для изготовления алкогольных напитков. В ходе расследования было установлено, что к организации указанного уголовного правонарушения причастны жители города Одессы, которые на территории области наладили незаконное производство алкогольных напитков с последующим наклеиванием поддельных марок акцизного сбора Украины. Так, сотрудниками правоохранительных органов были проведены санкционированные обыски на территории Одесской области и прекращена незаконная деятельность трех цехов по производству фальсифицированных алкогольных напитков с использованием поддельных марок акцизного сбора Украины.
Наразі за даним фактом розслідується кримінальне провадження за частиною першої статті 199 «Виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, переселення, ввезення в Україну з метою використання при продажу товарів збуту А також збут незаконно виготовлених, одержаних чи підроблених марок акцизного збору, голографічних захисних елементів, підробленої національної валюти України у виді банкнот чи металевої монети, іноземної валюти, державних цінних паперів чи білети державної лотереї Кримінального кодексу України. Згідно санкції цієї статті, вказані діяння караються позбавленням волі на строк від 3 до 7 років.
Свято фізкультури із соціальною проблемою. В Одеському дошкільному закладі номер 113 для глухих і дітей, які слабо чують, провели хвилинку здоров'я. Викладачі спробували привернути увагу суспільства до проблем і потреб своїх вихованців. Захід приурочили до Всесвітнього дня інвалідів. Люди з вадами слуху хочуть, щоб їх почули.
Незвичайне свято в режимі заповільнених рухів пройшло в Одеському дитсадку для глухих і слабочуючих діток. Викладачі для малечі влаштували фізкультурні п'ятихвилинки. Як зауважила директор закладу, це не просто розваги. Педагогічний колектив всіма силами намагається привернути увагу суспільства до потреб їхніх вихованців.
Наши глухие хотят и имеют право получать полную информацию о сегодняшних делах и о вчерашних это в нашем государстве. Поэтому надо обеспечить им правильную доступность всех передач.
За словами директора, вирішити таке завдання можна і дуже просто. На кожному каналі всі передачі, теленовини, фільми і навіть мультики повинні йти із сурдоперекладом.
Мы уже много раз поднимали этот вопрос, и не только мы, как дошкольное учреждение, в Одессе школа глухих слабослышащих, этот вопрос поднимали на уровне Республиканского общества глухих.
Поки такий переклад в Україні не прижився, дбати про своїх підопічних у дитсадку для глухих і слабочуючих діток педагоги стараються власними силами. Вихователі самі придумують цікаві розваги й ігри із сурдоперекладом, які цілком замінюють дітям мультики. Одеський дошкільний заклад номер 113 для глухих і слабочуючих дітей на сьогоднішній день найстаріший в Україні. Цього року йому виповниться 55 років. В ньому навчається 43 дитини з Одеси й області. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Діти Білгород-Дністровського будинку-інтернату підготували подарунки для захисників України із зони АТО. Працівники митної служби відправлять власноруч приготовлені тістечка та листівки з побажаннями миру на Донбас. Як діти готуються до свята та чого побажали нашим солдатам, детальніше в сюжеті.
Працівники митної служби, що опікуються Білгород-Дністровським будинком-інтернатом, привітали дітей з Днем інвалідів. Святковий стіл та концертна програма розвеселили та підбадьорили мешканців інтернату. В свою чергу хлопчики вирішили передати подарунки бійцям, що в зоні конфлікту на Донбасі захищають цілісність України, і таким чином привітати українських героїв з Днем Святого Миколая. Хтось побажав миру, хтось скорішого повернення додому. Кожен писав те, що хотів написати. Тому листівки виявились надзвичайно теплими та щирими.
Мы нарисовали, что мы придумали, то и нарисовали.
Так, все.
Я нарисовал солнце.
Директор Білгород-Дністровського інтернату Наталя Звягінцева сподівається, що старання її дітей не марні, адже подарунок від дитини найтепліше, що може отримати серце солдата в холодну пору року. Вона вважає, що діти передали воїнам не просто печиво та листівки, а й частину свого серця.
Мы с вами завжди разом. То есть ребята, что хотели, каждый писал от своего сердца. Здесь разные надписи. Церковь нам передала вот такие вот крестики, они освященные, а ребятки вот частичку своего сердца отдали своим нашим воинам. Поэтому хочется их подбодрить, хочется их поздравить с праздником.
Також українські бійці отримають провізію та меблі. Тепер в них є можливість зустріти новорічні свята в комфортних умовах. Проте листівки від дітей піднімуть бойовий дух солдат вже зараз, а солодке печиво, зроблене своїми руками, допоможе напередодні новорічних свят відчути атмосферу затишної теплої домівки. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
В Одесі презентували кращі комерційні, громадські та приватні ініціативи у сегменті екологічного і активного туризму південних регіонів України. Зустріч пройшла в рамках засідання круглого столу. Одеські туроператори мали змогу обмінятися досвідом із колегами з Миколаївської, Херсонської областей та міста Києва. Організували дану ініціативу Українська асоціація активного та екологічного туризму та управління культури і туризму, національностей та релігій Одеської облдержадміністрації.
Останніми роками в Європі екологічний та активний туризм набуває все більшої популярності і розвивається прискореними темпами. Україна намагається не відставати. Задля обміну досвідом між вітчизняними туристичними операторами з ініціативи Української асоціації активного та екологічного туризму в найбільших регіонах країни з вересня місяця стартувала серія круглих столів з теми «Інновації та кращі рішення для активного туризму України».
За активным туризмом, за экологическим туризмом прекрасное будущее. И очень хотелось бы, чтобы вот те наработки, которые мы вот сегодня, вот те решения, которые положительно выработаем, легли в основу проекта стратегии развития туризма и курорта Украины до 2025 года, разработка которой определена соглашением, которое было подписано между Украиной и Европейским Союзом.
Не дивлячись на те, що стратегію вже запланували укласти, і досі у розвитку екотуризму зацікавлена не стільки держава, скільки окремі туроператори. Цей момент простежується у відсутності відповідних законів у галузі туризму та в безініціативності урядовців. На таких зустрічах туроператори намагаються достукатися до чиновників. За активним та екологічним туризмом майбутнє країни.
Про туризм небагато, на жаль, говоримо в державі на такому рівні вищому. От, а про напрямки, які пов'язані з відпочинком на природі, з активним відпочинком, які і соціальний фактор мають, і немалий економічний фактор, і впливають на раціональне використання природних ресурсів, ми про нього мало говоримо.
Круглі столи з інновацій в туризмі вже пройшли у Львові, Новій Каховці й Одесі. На черзі Дніпропетровськ. Заключний, але вже у вигляді міжнародної конференції, організатори планують провести у Києві наприкінці лютого. Івана Дерев'янко, Віталій Безсмертний. Факти.
Одеса відома у всьому світі не тільки як один з культурних центрів, а ще й тому, бо саме вона дала життя першим джазовим оркестрам на пострадянському просторі, котра безперервно зв'язана з ім'ям Леоніда Утьосова та продовжує культурну роботу, проводячи масштабні джазові фестивалі. Нещодавно для прихильників цього музичного напрямку відбувся джазовий марафон. Як це було, дивіться далі.
Вперше в Одесі під магічні звуки роялю на очах у здивованих глядачів відбувся синтез культур – образотворчого та музичного мистецтв. Джаз, як і сучасний живопис, який був запропонований у цей вечір, це перш за все імпровізація.
Это представляет какой-то интерес и для меня, и, надеюсь, для людей, которые пришли. Вот, все-таки связано с музыкой. Но для меня это не только интерес, но еще и напряжение, поскольку я никаких композиций не делаю, значит, придется все на ходу решать все вопросы.
Яскрава особливість цього вечору – кольорова музика. Художники малювали музику з натури, перекладаючи мову нот на свою живописну. Ще на початку ХХ століття славетний митець Микола Чурноліс стверджував, що кожна нота має свій колір і відтінок.
Музыка с живописью на музыкальные темы, с фотографией на музыкальные темы. Это все, казалось бы, очень естественно, но мало кто пользуется такими возможностями в одно время, в одном месте найти возможность прочувствовать, как рождается здесь и сейчас несколько видов искусства. При этом влиять на процесс, поскольку музыканту важно, как его будут воспринимать, художнику важно, какие он импульсы получит от музыки. Ну а нам с вами судить о том восторге и восхищении, которое мы получим от исполнителей, потому что каждый из них это ну, не совсем творческий термин, но все-таки это штучный товар, это единица.
Міхаїл Фрейдлін зауважив, що мистецтво має миротворчу місію.
Искусство – это так же, как и красота, это то, что спасает мир. А время-то непростое, и мне кажется, чтобы держаться на плаву, мы должны вот окунуться в мир искусства, в значительной его части. То есть это то, что успокаивает, то, что обнадеживает, то, что делает нас сильнее, красивее, а это очень важно.
Ідея створити свято джазу у такому форматі знайшла відголос у одеситів. Організатори планують проводити такі заходи і у подальшому. Анастасія Робулець, Вадим Мирза. Факти.
Допоможемо сиротам. Одеська державна телерадіокомпанія оголошує проведення благодійного телемарафону до Одеської області з зони АТО евакуйовані 500 дітей-сиріт. Зараз малеча розміщена в інтернатних закладах регіону. Ми хочемо допомогти знедоленим дітям і запрошуємо приєднатись до нас всіх небайдужих організацій, благодійні фонди, політичні сили, волонтерів та громадян.
Ми не збираємо гроші, ми збираємо необхідні дітям речі. Марафон відбудеться на День Святого Миколая 19 грудня. За додатковою інформацією про потреби дітей звертайтесь у робочий час за адресою Фонтанська дорога 3, ОДТРК або за телефоном 748 10 67. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких і до побачення.